Дональд Трамп тепер сьогодні, 3 вересня 2025 року, повторив ту тезу, яку я повторюю 2 роки. 2 роки по всім ефірам я ходжу і пояснюю мотивацію Дональда Трампа. Чому Дональд Трамп хоче миру для України? Причина дуже проста. Дуже проста, але, напевно, тому що вона проста, її ніхто не озвучував. До неї ніхто не додумався. І тут у мене просто є питання. У нас або політики тупі, або експерти заангажовані, або, знаєте, якась змова проти моєї держави. Так ось 2 роки поспіль я ходжу по ефірам і повторюю одну й ту ж думку. Дональд Трамп, на відміну від Джо Байдена, зрозумів одну просту річ. Чим довше триває війна в Україні, тим більше концентруються навколо Російської Федерації антиштатівські сили. Китай, Індія, Іран, Пакистан, і понеслось КНДР, і далі, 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 далі. І сьогодні ці країни утворюють Шанхайську організацію співробітництва, це БРІКС, це глобальний південь. Будь ласка, це мільярди людей. Якщо взяти в сумі людей, які входять в БРІКС і оцю шанхайське оце об'єднання, то це близько 3,5, якщо не 4 мільярда людей. І їх очолюють всього 5, 10, 15 лідерів. І скажіть, будь ласка, Трамп бачив, до чого йде? Трамп бачив, як Росія судорожно в 2022 році всіх боялася. Вона боялася санкцій, вона здавала назад, вона робила жести доброї волі, згадайте. А потім Російська Федерація окріпла і почала не здавати назад, а шукати партнерів. Російська Федерація знайшла цих партнерів у Китаї, Російська Федерація знайшла цих партнерів серед Індії, Іран, дрони якого летіли на нас, і летять, продовжують, і далі, далі, далі. А потім Російська Федерація ще й зрозуміла, що виявляється, можна торгувати з Європою. Російська Федерація зрозуміла, що, о Боже, о Боже, але це так, Європа готова купувати енергоносії в Російській Федерації, причому купувати в величезній кількості. І нічого, крім як охань, ахань в бік України, Європа не пропонувала, купуючи в Російській Федерації на великі мільярди нафту, газ, корисні копалини, збіжжя і так далі, і так далі, і так далі.
Станом на сьогодні Путін зміг використати геополітичну ситуацію на свою користь. Не вірите? Ось вам допис Трампа. Головне питання полягає в тому, чи згадає президент Сі про ту величезну підтримку та пролиту кров, яку США надали Китаю, допомагаючи йому здобути свободу від надзвичайно ворожого іноземного загарбника. Цим загарбником був для Китаю Японія. Японія. Бо в Другій світовій війні Китай з Японією мав проблеми. І ось сьогодні ми побачили парад. Парад в Китаї, всі діла. І там був і Сі, там був і Путін, там був і лідер КНДР і так далі. І в кінці свого допису Трамп пише: передайте, будь ласка, мої найтепліші вітання Володимиру Путіну та Кім Чен Іну, поки ви разом будуєте змови проти США. Я ще раз повторюю, 2 роки підряд, 2 роки, навіть вже 3. Звичайний доктор наук професор, який має з 9 до інколи 18, інколи 19, інколи до 20:00 роботу. Так ось цей звичайний професор, доктор наук, розумів, до чого йде, розумів, у чому небезпека, розумів вигоду для України. І як показати Дональду Трампу, чому війну треба завершувати. 2 роки поспіль я повторюю мотивацію Дональда Трампа. 2 роки. Таке відчуття, що в Україні ніхто це не розумів. Ніхто не захотів цим користуватися. Ніхто не хотів використати мотив Дональда Трампа, реальний мотив Дональда Трампа для зупинки війни в Україні. І ось тепер 2025 рік. 3 вересня. Карти розкриті. Сьогодні Дональд Трамп обнулився фактично, сказавши, що він розуміє мотив Путіна. А тепер задайтесь простим і дуже страшним питанням. А буде тепер Путін зупиняти війну, якщо вже все зрозуміло, карти на столі? Задайтесь цим питанням. Є сьогодні мотив у Путіна зупинити війну, зупиняти війну, коли сьогодні Україна стала полем битви двох світів – Заходу і умовно Сходу. Коли на території України іде гаряча фаза холодної третьої війни світової.
Фактично, ось цим постом розпочалась Третя світова війна в її холодній фазі. Але на території України вона має характер гарячої фази, де просто зійшлися геополітичні інтереси. А ми не змогли використати і вийти з цієї халепи в потрібний час з цього поля. Ми не змогли вийти. Чому, запитаєте ви? А це питання не до мене. Я 3 роки наполегливо повторюю, що Україна повинна вийти з цієї війни, тому що Путін стане сильнішим, акумулює сили, об'єднає своїх союзників, а вони не партнери для нього, а союзники, тому що в них є один ворог – США, і тому вони союзники, а не партнери. Це у нас партнери, тому що Європа не бачить Путіна ворогом, не бачить, попри всі заяви. Не можна вважати Путіна ворогом і закуповувати в нього нафту, газ, корисні копалини, мінеральні добрива, метали і все інше. Не можна, так не можна. А у Путіна союзники, тому що в них єдиний ворог – Сполучені Штати Америки. Глобальне домінування якого вони намагаються зруйнувати. І от скажіть, будь ласка, якими треба володіти інтелектуальними здібностями, щоб не усвідомити простої істини? Україну потрібно миттєво, швидко, максимально швидко, максимально стислі терміни вирвати з війни. Бо у війні Путін апробовує не тільки зброю фізичну, а й геополітичну. Путін стає сильнішим геополітично. Путін сьогодні навколо себе зібрав антиштатівську коаліцію. І вони публічно приїжджають на паради військові. Вони публічно показують силу. Вони нічого вже не бояться. А відтепер Трамп не зможе зупинити Путіна. Бо у Путіна тепер нові плани. У Путіна тепер нові союзники. У Путіна тепер сила. І нічого це змінити не може. І Сполучені Штати Америки сьогодні спробують зробити один крок назад. Для того, щоб Путін трішки вгамувався. І цим кроком назад, на жаль, будемо ми. Бо нічого зараз нас врятувати не може. Тільки наша армія, тільки люди, які будуть єдиним цілим. Ну, про політиків я не кажу. Якість інтелектуальну політики ви вже зрозуміли. Ніхто не піднімав це питання. Ніхто. І коли я про це розповідав в ефірах, мені розповідали, що я несу ахінею і нісенітницю.
Друзі, я не можу поки що для вас нічого більше зробити, ніж як пояснити ту ситуацію, в якій ми перебуваємо. І закликати вас сьогодні не вестись на всякі картонні майдани, на всяку хню, яку сьогодні між собою чиновники будуть робити, на оці істеричні істерики Петра Олексійовича з трибуни Верховної Ради. Ні на що не ведіться, тому що ми з вами в великій небезпеці. Великій. І на кону кожне ваше життя. Бережіть себе, не забувайте підписатись і поширте це відео. Але я вже навіть не прошу, бо я знаю, що людям потрібно щось веселіше, щось простіше, щось популістичніше, а об'єктивність нікого не стосується. Але ми продовжимо, бо моя країна мені болить.